Друзі, привіт!
Друзі, привіт!
І сьогодні у нас на обзорі такі от шнури, але вже трішечки покрутіші. Друзі, може ви замітили, у нас нова студія, тому переходимо до наших тестів в новому такому містечку нашому. Зараз ми вам розкажемо, що ми будемо тестувати, які тести будемо проводити, і більш конкретно вам розкаже Євген.
Друзі, дивіться, у нас сьогодні ось такі претенденти. Що ми будемо з ними робити? Ми будемо міряти їх ось таким мікрометром. Ви можете сказати, що міряти шнури мікрометром це не дуже буде точно, бо він буде сплющуватись. Але у нас буде замір вузелка, який ми будемо ділити результат на два. І приблизно це буде реальний тест цього шнура по діаметру. Що ми будемо на розрив робити? Ми будемо робити три розриви кожного шнура. Перший це буде п'ятдесят сантиметрів шнур, ми будемо рвати сухий, потім п'ятдесят сантиметрів будемо мокрий його рвати. І останній мокрий тест теж будемо рвати, але буде метр. Більш точно ми зможемо дізнатися, правда чи ні, тут пишуть наші виробники сьогоднішні.
Так, так.
Починаємо з цього шнура. Перший шнур це Azura Kinetic нуль чотирнадцять, п'ять і чотири кілограми. Ось такий. Далі в нас Seaknight шнур нуль чотирнадцять, сім і сім кілограмів заявлено виробником. Далі дуже відомий шнур, дуже відома фірма YGK, ви багато хто писали за нього.
ю джі кей.
вісімнадцятий шнур, дев'ять кілограмів. І ще четвертий шнур теж багато хто писав, це у нас Daiwa G-Braid нуль тринадцять, п'ять і дев'ять кілограмів.
Доволі таки непоганий шнур.
Непоганий такий шнур.
Протестимо.
Побачимо. Менш відомий шнур це китайський шнур Leydun нуль дванадцять, три шість кілограмів.
Лейдан
Так, затестимо його теж. І мені цікаво останній цей шнур затестити. Це американський шнур KastKing нуль двадцять п'ять, дев'ять кілограмів. Так що ось такі, друзі, претенденти. Вам приємного перегляду. Не перемикайтесь, ми переходимо до тестів.
до тесту. І дивіться, я вже заманався листати <laughs> ваші коментарі, щось аж палець побалює. В общем, дивіться. Виграє у нас ось оця людинка, рандомна кльопц.
Відкривай.
Відкриваємо.
Давай ближче. Ось, все, ти виграв.
Це у нас хто?
Ми поки що не знаємо, хто.
Ти виграв
Дякую за участь. Ти виграв.
дванадцятижильний шнур від фірми Джоф.
Починаємо тест, друзі. Сухий шнур п'ятдесят сантиметрів. Ось, відміряли рулеткою. Це в нас Azura Kinetic. Зліва буде підсйом кілограмів. Що ти настроїв?
Так.
Молодець.
Поїхали.
Погнали. Включаємо камеру. Я буду дивитися тут, щоб все було чітко.
Чітко. Ану.
Плей є.
Дивись, щоб, щоб було.
Тягни.
Працює?
Тягни, тягни, да? Все працює. Поїхали.
Давай. Прохуяв ліктем своє вікно.
Оп! Порвалося. Зараз подивимося, що там.
Запрацювало.
Другий шнур, друзі, це у нас Seaknight. Виходить у нас сім і сім кілограм заявлено, діаметр у нас нуль чотирнадцять міліметрів. Відміряли вже п'ятдесят сантиметрів. Включаємо кантер.
І Євген тікає за кадр.
Євген тікає за кадр. Такий міцний повинен бути. О.
О, я чуть не впав. Друзі, у вікно не вийшов. Тут вікно. Хороший шнурок. Побачимо. Третій шнур, сухий тест, п'ятдесят сантиметрів. Це у нас YGK. Побачимо, що він показує у нас на сухому тесті.
Поїхали.
Тікаю за кадр. Бачите мою тільки руку. Ігорьок там на кілішуй ваги.
Так, поїхали. Тягнемо. Непогано. Щось таке, ніби там кілограмів вісім, може і є.
Ігорьок мотає у нас четвертий шнур від Daiwa.
Що, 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 Євген, скажеш про YGK, який тільки що рвав?
Ви бачили? п'ять і чотири кілограми щось.
Заявлено дев'ять. Найдорожчий шнур.
Найдорожчий шнур у нас.
І не співпадає навіть.
Ну це поки що сухий тест. Ми по-, по-, потім зробимо мокрий ще, два буде. п'ятдесят сантиметрів і метр.
Ну, подивимося.
Може,
Але, друзі, воно відчувається. От я як взяв шнур цей Seaknight, сім і сім заявлено, то воно там трішки навіть більше показало.
він, він, Seaknight, скоріше за все, по діаметру товщий. Ми ще перевіримо після сухого тесту, переві-, перевіримо де-, діаметри шнурів.
Можливо, так.
Треба буде міряти сухий, а не мокрий, так що.
п'ятдесят є.
Так що зараз у нас Daiwa G-Braid.
Поїхали далі.
Поїхали.
Натягуємо.
Тянемо, тянемо. А!
Ну, таке щось непо-, доволі непогано.
Друзі, п'ятий шнур, це у нас Leydun. Погнали, потестимо його, п'ятдесят сантиметрів, сухий шнур.
Поїхали.
Ваги запущені, я тікаю з кадру, бачите мою ручку.
Тягнеться. Ну, таке собі.
І все.
Шостий шнур від фірми KastKing. Це у нас іде діаметр нуль двадцять п'ять міліметрів з заявленим тестом дев'ять кілограмів. Так що поїхали, будемо рвати.
Я думаю, що він відповідає, щось мені кажеться.
Так, щось він такий міцненький. Непогано. Дуже непогано.
Є!
Там десятка це сто відсотків.
Хорош! Ну, зараз подивимося. Далі ми будемо перевіряти їх всі на заявлені діаметри, так що
Не перемикайтеся.
зараз не перемикайтесь, побачимо, що там.
Друзі, переходимо к замірам діаметру мікрометром. Наші тут тести такі, ну як скажемо, щось відповідає, щось ні. Перевіримо перший. У нас це Azura, він показав чотири і три, а написано п'ять і чотири на ньому. Давай заміримо, просто його спробуємо ось таким способом.
Так, давай.
Так, ми закручуємо. Давай на цю камеру.
Давай.
Покажемо цей, цей процес.
Щоб було чітко видно. Вузол тобі нафіг не потрібен.
Так, друзі, ось так беремо. Засовуємо туди шнурок. Ну, трошки на... Мені, мені, знаєш, що треба ось так.
Давай, давай.
Так, ось так.
Закручую.
Закручуємо. Ось цим зверху. Закрутили. Потім провертається, якщо ось тут трещить, то все, значить зафіксували.
Тріщить все.
І дивимося, що тут показує, друзі.
Скільки там?
Тут в нас перший це нуль, тобто, значить нуль, і більше десяти. Скільки більше десяти? Тобто одинадцять, дванадцять показує ось напроти ось цієї рисочки, тобто нуль дванадцять зараз показує товщину, а заявлено в нас нуль чотирнадцять, друзі.
нуль чотирнадцять.
Тобто, можливо, ми трошечки його пережали. Щоб дізнатися більш точно, ми зараз зробимо ось тут вузелок і зажмемо, поміряємо та поділимо, що вийде на два.
На два. Так. Зараз зробимо вузол.
Ігорьок майстер по вузлах.
Чмих. Поїхали.
Поїхали. Хотів в туалет збігати, але не вспів. Фіксуємо.
Все.
Прокрутик є. Що в нас показує, друзі? нуль і менше двадцяти п'яти, тобто двадцять чотири. Ділимо на два, це нуль дванадцять.
Так, нуль дванадцять. А заявлено нуль чотирнадцять.
Він, ніж насправді він виходить трошечки тоньше. Ну, бачите такі результати. Зараз переходимо до Seaknight і до останніх претендентів поміряємо. Записуємо йому нуль дванадцять. Друзі, поміряли діаметри всіх наших шнурів. І ось такі результати у нас. Seaknight нуль чотирнадцять заявлено, вийшов, бачите на кадрах нуль дванадцять, та на вузолку нуль чотирнадцять, якщо на два ділити. Тобто теж щось плюс-мінус, ну, точно відповідає. Так що зазвичай дивлячись, де міряти.
Так, так.
Якщо міряти на різних відстанях, якісь там трошечки, воно трошечки, трошечки по-різному.
нуль нуль один, нуль нуль два міліметра відрізняється.
Так. YGK, що саме цікаве, друзі, нуль вісімнадцять заявлено, показав він на без вузла, як бачите, нуль дев'ятнадцять, на вузелку він показав двадцять вісім, тобто нуль чотирнадцять. Ось такі результати. Ну, плюс-мінус можемо сказати, що він відповідає. В середньому це шістнадцять сімнадцять, десь нуль вісім, нуль вісімнадцять, там не більше.
Так. Так, далі у нас
Далі в нас Daiwa G-Braid нуль тринадцять заявлено, нуль п'ятнадцять, як бачите, на кадрах показав. І на вузелку, якщо на два поділити, нуль тринадцять.
співпадає.
Leydun, наступний шнур, китайський нуль дванадцять, нуль дванадцять відповідає, та на вузелку навіть показав нуль десять.
Якщо ділити на два. І останній цікавий шнур, такий KastKing нуль двадцять п'ять, показав нуль двадцять два, друзі. Він тонший, ніж є. І нуль двадцять один, якщо на вузелку. Ось такі, друзі, результати. Чуть не забув. Наш же ж в цьому відосі буде конкурс, додивіться до кінця. Треба буде в коментарях написати ключове слово, яке ми скажемо десь після цього, як ми зараз сказали.
Так, так.
Буде далі ключове слово. Напишете в коментарях, напишете, що хочете, і ось це слово повинно бути. Ви будете учасником нашого цього конкурсу. Подарунок дізнаємося в кінці. Так що ще не перемикайтесь, ми переходимо до мокрого тесту.
Там поїхали до...
Потрібен ось такий тазик науковий з водою, з тепленькою водичкою. Всіх претендентів туди. Дві хвилинки воно постоїть, і потім переходимо до тесту. Рвати спочатку будемо п'ятдесят сантиметрів, потім будемо рвати метр. Так що, поїхали.
Так, друзі, мокра Azura, поїхали до тесту.
Євген тікає.
Євген тікає.
Міряємо. Є.
Плюс-мінус те, що і на сухому.
Мікрофони включені. Рвемо шнури.
Так, намотав.
Давай, Ігорьок. Метр, друзі, Azura метр.
Зараз я, напевно, вийду із кадра.
Ігорьок тікає до сусідів. Я теж трошки.
Ого.
О!
Ігорьок, відстань.
Ігорьок впав.
Це у нас Seaknight.
Seaknight, друзі, мокрий.
Проїхали. Мокрий тест п'ятдесят сантиметрів.
п'ятдесят.
О, непогано.
О! Непогано. Погнали, Seaknight, метр.
Поїхали до тесту.
Поїхали. Тікаємо з кадру. Ого!
Євген чуть вікно не випав.
Знову чуть вікно не погнав.
Так, друзі, це у нас іде YGK п'ятдесят сантиметрів.
Окей, п'ятдесят сантиметрів.
Давай, перевіряй там, щоб ваги працювали.
Поїхали.
Поїхав, поїхав. Ні, таке помощніше буде.
Ага.
Мокрий буде поміцніше. Той же самий шнур YGK, тільки довжина метр.
Євген за кадром.
Поїхали.
Та ні.
Ні, щось таке.
шість сім. Джибрей, Daiwa, поїхали.
Джибрейн п'ятдесят сантиметрів.
Мокрий. Опа.
Щось таке, як слабенько ніби. Daiwa G-Brain, довжина метр. Поїхали.
Поїхали. Ручку в кадр.
О, це щось трішки більше шести кілограмів, напевно. Так, по відчуттям, що ж відстрелило в палець, думав і ніготь втрачу. Так, друзі, це у нас іде Leydun, п'ятдесят сантиметрів довжина. Зараз Євген за кадром виставив камеру.
Давай мені ваги.
Все, тримай. Поїхали.
Будемо рвати шнури.
Ну, дванадцять міліметрів. Ну, таке як міцніше трішки, ніж на суху.
Опа.
На мокру завжди краще, ніж на суху.
Знову у нас Leydun, але вже довжина метр. Євген за кадром, тому я трішечки теж за кадр втечу. Ну, плюс-мінус десь.
Так, хороший. Хороший шнур.
Так, дуже непоганий шнур. Зараз, друзі, у нас найцікавіший шнур, це у нас KastKing. Заявлено у нас тут дев'ять кілограмів і нуль двадцять п'ять, але по факту він трішечки менший по діаметру, там нуль двадцять один, нуль двадцять два, і заявлено було на сухому по факту одинадцять і вісім, а заявлено по KastKing.
Не кастинг, а KastKing. KastKing.
Зараз наб'ю Євгену, щоб мене не виправляв. Переходимо до тесту.
Так, друзі, метр, шнур KastKing мокрий, погнали.
Так, це у нас скільки?
Тікаю з кадра.
О.
Йо!
Євген чуть тапки не, не потеряв.
Чи тапки по- не позлітали?
У мене вже ш-, шкура починає злазити.
Твій палець якось палиця. Друзі, підведемо підсумки, що у нас сьогодні вийшло. Е, Бачите табличку перед вами. Шнури Seaknight, Daiwa та Leydun відповідають нашим тестам. Бачите, середнє плюс-мінус, в них там все чотенько виходить.
Співпадає.
Так.
Далі, далі у нас іде шнурочок, це Азнаурі. Доволі таки... Е, е, Azura.
Какой нахуй Azura?
<laughs> Далі, друзі, у нас е, шнур іде Азурі, доволі таки непоганий.
Azura.
Азурі, а я сказав Азурі.
Azura, Азурі.
А, давай ще раз.
Ти японець чи що?
<laughs> Далі, друзі, у нас іде шнур Azura, доволі таки непоганий шнур, але трішечки не співпадає з заявленим. Там різниця йде десь до кілограма. Самий такий основний наш претендент, який мене трішечки навіть здивував, це у нас іде KastKing. Діаметр, друзі, заявлений нуль двадцять п'ять міліметрів, але по факту у нас виходить нуль двадцять один, десь нуль двадцять три. Ніяк не нуль двадцять чотири і ніяк точно не нуль двадцять п'ять. Але саме цікаве, друзі, то що цей шнур заявлений по кілограму на розрив дев'ять кілограмів. Але по факту у нас виходить середнє арифметичне одинадцять і чотири. Це враховуючи те, що він заявлений нуль двадцять п'ять, а по факту нуль двадцять один, нуль двадцять три міліметри.
Класний шнур.
Тому, друзі, цей шнур у нас однозначно перше місце із всього, що лежить. І що, Євген, ти скажеш про оцей ось у нас ю джі кей?
Розочарування. <laughs> YGK, як бачите, він показав середнє в нього шість і чотири, заявлено дев'ять кілограмів, двадцять лб, на наші це дев'ять кілограмів. Е, Чотирижильний шнур, він найдорожчий сьогодні і він найфіговіший в нашому тесті. Бачиш, як виходить.
Тому, друзі, вам вирішувати, який з цих шнурів купувати. І
Ігорюк, нам это, яке там ключове слово?
жилка.
Жилка, друзі. Так що, якщо ви хочете виграти наш приз, е, напишіть коментар з ключовим цим словом та будете уча- участвувати в нашому розіграші шнура. А якого шнура ми подаруємо? Давай.
Напевно, найкращий подаруємо, тому що оцей шнур у нас KastKing
Ось цей, друзі, шнур.
Американський шнур тут триста метрів, він найбільший з цих всіх, він найміцніший виявився, да, плюс-мінус, і менший по діаметру, ніж заявлено.
Топчик.
Так що ми вам його подаруємо за коментар, теж рандомно, як сьогодні шнур Джов <laughs> відлетів. Так що, друзі, підписуйтесь на канал.
Друзі, ставте лайкосики, коментуйте і вигравайте ось такий шнур.
Шнур. Дивіться, до нових зустрічей.
Пока-пока.